Я сегодня обращаюсь к Владимиру Александровичу Зеленскому как мэр города Покровска и говорю о том, что, Владимир Александрович, жители Покровской громады хотят мира. Большинство жителей Украины хотят мира. Люди не хотят воевать, они устали.
Це Руслан Требушкін, міський голова прифронтового Покровська на Донеччині, який заявляє, що жителі міста хочуть миру, а українці – війни.
Общаясь со всеми этими жителями, я от всех слышу мира, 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 мира. Но статистика говорит о другом. Статистику, которую говорит наш президент, она говорит о том, что большинство украинцев хотят войны.
Та такі заяви лунають не вперше. Ще у 2014 році він закликав Захід не підтримувати київську хунту, вітав Путіна із взяттям Криму та називав агресію Росії громадянською війною. Та попри це Требушкін формально залишається на посаді та навіть продовжує отримувати зарплату. Тільки за перший рік повномасштабної війни він отримав півмільйона гривень. Хоча у 2022 році він фактично припинив працювати, адже посадовці оголосили простій та позбавили повноважень.
Понятно, многим оборотням это не нравится. Хочется возврата в 90-е.
Що ховається у шафі Руслана Требушкіна та де він перебуває наразі, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож міський голова Покровська Донецької області Руслан Требушкін, який перебуває у простої, звернувся до президента України Володимира Зеленського і зробив це російською мовою із закликом укласти мирну угоду, бо люди втомилися воювати і всі хочуть миру.
Общаясь со всеми этими жителями, я от всех слышу мира, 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 мира. Но статистика говорит о другом. Статистику, которую говорит наш президент, она говорит о том, что большинство украинцев хотят войны. Уважаемые жители Покровской громады, жители Донбасса, напишите свои комментарии, хотите ли вы мира или хотите вы продолжения боевых действий, выхода на границы. Чего хотите вы? Ваши комментарии для меня будут очень важны, потому что я сегодня обращаюсь к Владимиру Александровичу Зеленскому как мэр города Покровска и говорю о том, что, Владимир Александрович, жители Покровской громады хотят мира. Большинство жителей Украины хотят мира. Люди не хотят воевать, они устали. Те же военные, кто находится на передовой, кого давно не меняли, люди хотят домой. Они хотят, чтобы вы подарили мир. Владимир Александрович, мы в вас верим. Заключайте мир и дайте людям пожить.
Помітили, що у відео Требушкін жодного разу не згадав про Росію, а ще також не розповів, де перебуває, оскільки з 2022 року він не вів активної публічної діяльності. Наразі Требушкін формально залишається мером Покровська, однак після створення міської військової адміністрації він втратив свої повноваження. У вересні 2022 року президент призначив начальником Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка. Раніше у міській військовій адміністрації пояснили, що мер призупинив свої повноваження.
Требушкіну оголосили простій, який має тривати до припинення чи скасування воєнного стану в Україні або до окремого розпорядження начальника міської військової адміністрації. До речі, там також відреагували на це відеозвернення Требушкіна та сказали: сьогодні, коли президент України Володимир Зеленський спільно з командою на міжнародній арені б'ються за найкращі для країни умови завершення війни, а наші захисники та захисниці щодня, попри біль, страх та смертельну небезпеку, б'ють окупантів, ми не маємо права йти на поступки перед безвідповідальними політичними навіюваннями, бути малодушними і плекати зневіру.
Уважаемые жители Покровской громады, впереди у нас с вами 5 лет стабильности и развития. Я уверен, что вместе с вами мы сделаем нашу громаду одной из лучших в Украине.
Попри те, що в вересні 2022 року Требушкін фактично припинив працювати, йому продовжують нараховувати частину заробітної плати. Приміром, Требушкін декларує, що в 2023 році отримав 125 тисяч 451 гривню. Ще 230 тисяч гривень посадовець отримав від продажу рухомого майна та 80 тисяч 800 гривень як подарунок. У 2022 році доходи Требушкіна на посаді міського голови склали 580,5 тисяч гривень, а у 2021-му – 576 тисяч гривень. Водночас, якою була зарплата Требушкіна у 2024 році, поки невідомо, адже він ще не подав щорічну декларацію. Сім'я Требушкіних має квартиру в Мирнограді, 4 земельні ділянки у Покровському районі та 3 автівки.
Дружина Требушкіна Вікторія володіє чотирма земельними ділянками у селі Лисівка Покровського району, загальною площею більше ніж 190 тисяч квадратних метрів. Також Вікторія Миколаївна з 2014 року орендує у Києві квартиру площею 110 метрів квадратних. Руслан Требушкін, згідно декларації, мешкає у більш скромних умовах. З 2015 року він орендує квартиру у Покровську загальною площею 27,89 метрів квадратних та має у тимчасовому користуванні 1% житлового будинку площею 67 метрів квадратних, власницею якого є його теща Валентина. Також в серпні 2019 року Руслан Валерійович орендує офіс у Києві загальною площею більше 62 метрів квадратних. Варто відзначити, що у декларації зазначено, що відбувається ця оренда за договором безоплатного користування. З 2002 року Вікторія Требушкіна володіє ювелірними виробами торгової марки Лука Караті, кільце, сережки та ланцюжок загальною вартістю 130 тисяч гривень, а з 2006 року ще ювелірними виробами торгової марки Чопарт загальною вартістю 115 тисяч гривень. Також у дружини Руслана Требушкіна є хутрові вироби за 150 тисяч гривень. У власності Вікторії Миколаївни є 27 спеціалізованих кіосків для розливу та продажу питної води, вартість яких складає 2 мільйони 781 тисяча гривень. Також Руслан Требушкін, згідно декларації, володіє легковими автомобілями «Шкода» 2013 року випуску та ВАЗ 2002 року випуску.
Хибне миролюб'я було властиво пану Требушкіну і раніше. У 2014 році він був мером іншого міста Донбасу – Мирноград. До 2016 року це був Дімітров. У якості мера він аплодував Путіну за Крим, робив заяви проти боротьби з російською агресією на Донбасі та закликав ЄС не фінансувати київську хунту.
Закликаємо відмовитися від практики ведення в мирних містах Донбасу великомасштабних бойових дій із застосуванням збройних сил, важкої техніки та озброєнь. Ми вважаємо, що українські військові, а також інші озброєні люди мають терміново повернутися у місця розташування. Саме така заява лунала від Требушкіна у 2014 році.
Смотреть на тот беспредел, который творится в Киеве и в целом по стране, когда экстремисты нападают на законную власть, на легитимную власть, на простых жителей, на правоохранителей. Мы не можем оставаться в стороне, потому что это неправильно, это беззаконие, это беспредел, и он ни к чему хорошему не приведет.
У той самий час Требушкін запам'ятався висловлюваннями щодо того, що в Україні йде справжня громадянська війна, що розпочата українським урядом проти нашого українського народу. Та його заява завершується майже так, як і звернення до Зеленського. Люди хочуть працювати, забезпечувати свої родини. Ще раніше, під час Революції Гідності, Требушкін передавав київському «Беркуту» 100 кілограмів сала за розгін Майдану. В мережі навіть залишилося відео із детальним звітом та навіть його прямою мовою про ці події.
Мы понимаем, что фактически солдаты во многом не нуждаются. Но я считаю, что это больше, наверное, такая моральная поддержка, что ребята на своем месте, они защищают целостность Украины, защищают порядок, защищают мир и стабильность в нашем государстве.
Зараз звернення Требушкіна до президента очікувано цитують російські медіа. Проте місцеві мешканці відзначають, що Требушкін насправді відсторонився від своєї роботи ще раніше з початком війни. За їх словами, Требушкін деякий час провів у Німеччині, а де знаходиться зараз, невідомо. Проте група «Типовий Мирноград» пише, що легітимний мер Покровська Руслан Требушкін нібито зараз проживає в Іспанії. До речі, його дружина Вікторія на своїй сторінці у Фейсбук також повідомляє, що займається нерухомістю в Іспанії та постійно публікує різні пропозиції щодо продажу будинків.
Меня очень сильно удивило сообщение, которое было в соцсетях по поводу моего исчезновения. Хочу сказать, что в городе Покровске за последние годы было очень много сделано хороших, сильных преобразований. Понятно, многим оборотням это не нравится. Хочется возврата в 90-е. Уверен, что мы этого не допустим.
Каналі Требушкіна у Телеграм та на сторінці у Фейсбук не відбувається ніякої активності, якщо не враховувати це відеозвернення. Попередній допис датовано лютим 2023 року. Це світлини з наслідками удару, що його наніс на Покровськ ворог. І це єдина публікація за весь 2023 рік. З відкритих джерел також відомо, що пан Требушкін так само прогулював роботу і у мирний час. У 2018 році він з невідомих причин не з'явився на робочому місці приблизно півроку. Також відомо, що проти нього було порушено кримінальну справу про незаконне збагачення, В є-декларації він намагався приховати майно, яким насправді володів. На виборах у Верховну Раду у 2019 році Требушкін висувався по мажоритарному округу як кандидат від опозиційного блоку. Тоді ж з'ясували, що він проводив агітацію за кошти місцевої громади. Требушкін переміг на своєму окрузі, проте його повноваження як депутата Верховної Ради було припинено вже через рік. Попри всю цю бурхливу діяльність, якимось дивом Требушкін всі ці роки залишається на волі. Навіть кримінальні справи проти нього зайшли на нівець, тож його псевдомиролюбна агітація є цілком закономірною. Він закликає дати пожити, бо сподівається, що це знизить спротив навалі Путіна та Покровськ врешті-решт буде окупований.
Я искренне желаю, чтобы 2014 год стал годом добрых перемен. Мечтайте о хорошем. Хорошие мечты сбываются.
А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.